У цьому відео ви познайомитеся з індустрією, про яку ходять легенди. Хтось каже, що це секта, а хтось, що це єдиний шанс втекти з найму. Хтось бачить тут шахрайство, а хтось шлях до фінансової свободи. Її обожнюють та ненавидять одночасно. Але точно одне – вона не залишає байдужим. Що ж таке цей МЛМ-бізнес? Давайте розбиратися. Вітаю на каналі Юріна про МЛМ. Мене звуть Олександра. Підпишіться на мій канал, щоб потім мене не шукати. Отже, що таке МЛМ? Multi-level marketing з англійської мови означає багаторівневий маркетинг. Простіше кажучи, це модель бізнесу, де компанія платить гроші не за телерекламу, не блогерам, а простим людям за рекомендації. І ні, це не піраміда, адже в піраміді немає фізичного продукту. Там заробляють завдяки вкладенням нових людей. А в МЛМ є реальні товари, покупки та живі клієнти. Згадайте, коли востаннє ви щось рекомендували своїм друзям чи знайомим. Наприклад, цікавий фільм, кав'ярню чи, можливо, застосунок. І чи заробили ви на цьому? Скоріше, плюсик в карму. А от в МЛМ-бізнесі ви б заробили гроші. Як це працює? Ви користуєтеся продукцією компанії. Вона вам подобається і ви отримуєте результат. Далі ви рекомендуєте ці товари іншим людям. І компанія платить вам відсоток з товарообігу. Далі ви вчите інших людей робити те саме, і компанія виплачує вам гроші за роботу усієї команди. Давайте порівняємо МЛМ-бізнес із традиційним бізнесом. Почнемо зі старту. В МЛМ-бізнесі ви можете розпочати діяльність з невеликих вкладень, наприклад, 50, 100, 200 доларів. А в традиційному бізнесі треба вкладати багато грошей на закупку товару, на оренду, на зарплатню працівникам або шукати інвесторів. І все це завдає більшого головняку. Тепер про ризики. В МЛМ-бізнесі, якщо раптом щось піде не так, то у вас лишиться досвід та якісні продукти або для здоров'я, або для догляду. Але якщо раптом щось стається у традиційному бізнесі, то ви лишаєтеся з боргами та проблемами. Далі масштабування. В МЛМ-бізнесі чим більше людей в вашій команді навчилося правильно вести цей бізнес, то тим більше буде ваш дохід. У традиційному бізнесі це відкриття все більше і більше точок, що веде до нервів, стресу і головняку. І до витрат. Свобода. У МЛМ бізнесі можна вести цю діяльність з будь-якої точки світу, де є інтернет. А у традиційному бізнесі часто йде прив'язка до локації. Переходимо до навчання. У МЛМ бізнесі є готова система роботи та навчальні матеріали, якими діляться наставники зі своїми партнерами. Бо у вашому успіху зацікавлені не тільки ви, а ще й ваші наставники. Адже в цій індустрії ваш дохід напряму залежить від роботи, активності і результатів ваших партнерів, вашої команди. А от у традиційному бізнесі треба самостійно вкладати гроші в навчання, і ніхто тобі за дякую не розкриє підводні камені і не допоможе у розвитку твого бізнесу. Тобто в МЛМ бізнесі менше стартових ризиків, більше гнучкості, і тут ти не один, ти з командою. Ти маєш систему, навчання та підтримку. Які є плюси МЛМ бізнесу? Перше – це гнучкий графік роботи. Ви самі обираєте, коли, як і скільки працювати. Друге – це підтримка спільноти. Дуже класно бути в команді однодумців, які тебе підтримують та допомагають. Третій плюс – визнання. Це дуже приємно, коли твою роботу помічають. Четвертий плюс – це подорожі та подарунки від компанії. Часто МЛМ-компанії за виконану роботу дарують такі щедрі бонуси. І найголовніше – це можливість вийти на пасивний дохід. В МЛМ-бізнесі ти заробляєш не тільки за активні свої дії, а й за роботу усієї команди. А тепер трохи дьогтю. Мінуси МЛМ бізнесу. Перший мінус – тут треба вчитися багато і постійно. МЛМ – це професія, і для когось це нова професія. Тому тут важлива постійна практика. Другий мінус – тут немає швидких великих результатів. Бізнес будується поступово. Це як тренажерний зал. Ви маєте результат не від того, що ви купили абонемент, правда ж, а від того, що ви постійно займаєтеся. Третій мінус – оточення може вас не зрозуміти. На жаль, і досі ширяться такі міфи про МЛМ, що це піраміда, що це секта, лохотрон і таке інше. І тут важливо фільтрувати, з ким і про що ви говорите. Навіть часто розвиваючись в МЛМ-бізнесі, змінюється коло вашого спілкування. Але я б віднесла це навіть до плюсів. Четвертий мінус – це самодисципліна. Або ти вчишся самоорганізовуватися і робити все самостійно, без нагадувань, без пинків під сраку, без золотого пенділя, як то кажуть. В іншому випадку дохід не світить. МЛМ-бізнес – це про саморозвиток та можливість створити свою справу без великих вкладень та ризиків. Якщо ви хочете більше свободи, працювати з дому і створювати щось своє, То МЛМ бізнес однозначно для вас. Хочете дізнатися, як це працює на практиці? Переходьте за посиланням, яке я лишила під цим відео. Там я познайомлю вас з нашим проєктом. І, можливо, саме з нього розпочнеться ваш новий етап. З вами була Олександра Юріна. Крокуйте до свого успіху разом з нами.